Слава Ісусу Христу! Ми зараз знаходимося з Світланою Сергіївною біля тимчасово орендованого приміщення храму П Ц У у Коболчині. Взагалі, Світлана Сергіївна як приватний підприємець має у власності цей будинок, так, який вона другий поверх надає в оренду під наш храм, храм Православної Церкви України. Громада постійно піддається тиску з боку Московського патріархату і в тому числі, як бачимо, навіть обстрілювали з якоїсь зброї. Є кулі по усіх вікнах нашого храму. Ось, будь ласка, можете подивитися, отут вікна обстріляні і з того боку, і з того боку. Світлана Сергіївна, як вам тут живеться, як ви виживаєте з громадою?
Ну, виживаємо не так. Нас, правда, небагато поки що, тому що нам, да, наскільки люди бояться, я не знаю, кого вони бояться, чи російської церкви, чи кого, чи само, в самих така думка ще складається.
Люди бояться, наскільки я знаю.
Але за дві неділі до Пасхи, в суботу ми були на службі і розійшлися, служба в нас була в дванадцятій годині, ми розійшлися десь о третій. І в неділю ми прийшли на дев'яту, і коли я піднімалася на гору, я вже на ступеньках бачила, що вже одне розбите вікно. Це було е, виявлено перше вікно, яке ми поступ, е, піднімалися по ступеньках, я йшла перша, ззаді за мною йшли е, ще дівчата, вже мене чекали, поки відкриємо годину, оглянули, що там розбите ще вікно. Я тоді сказала, що я піду на вулицю і огляну е, приміщення по кругу. І, і обнаружила я оце.
Фактично вікна розбиті системно, так я розумію, з усіх боків.
Це ми вже прибрали. Зверталася в поліцію, приїжджала поліція, все оглянули, фотографували, складали протокол, я писала заяву. Але від того часу, від квітня місяця, ніякого руху, нічого немає. У нас у центрі на стовпі е, стоїть камера. І та як е, є людина, яка чула в півдругої, що були постріли, але вона не бачила, хто і що, тільки чула, що сіли в машину і поїхали. Я звернулася до нашого старости і попросила надати відео, відео із камери. Але він мені сказав, що е, ідемо переглянемо. Ми переглядали камеру, і на той час, коли відбувалися постріли, камера е, не фіксувала, вона була заблокована.
Значить, це сплановано.
Е, чи не знаю, по якій причині вона була зломана.
Це, це сплановане Залякування, і треба це розуміти.
Іменно в той час, коли відбувалися постріли. І так відтоді ніхто нічого е, більш не приходив.
А, а, а я хочу запитати жителів Коболчина. Слухайте, ви хочете бути з тими, хто залякує і стріляє по прихожанах і по храму? Чи все-таки хочете стати на бік Христа, правди і тих людей, які цю правду виборюють, навіть не зважаючи на ці постріли? Думайте головою і вибирайте все-таки бути з Христом, а не з дияволом. Дякую вам, пані Світлана, за інформацію.
І вам дякую, що ви приїхали.
Благословення. Дякую. Ось так, дорогі мої, в таких складних умовах будується православна церква на Буковині і Бессарабії. Складно, ми знаємо, що всі ці справи мають на меті залякати людей, не пустити. Всі оці розбиті шибки, всі оці стріляні вікна, які ми бачимо, так, вони не більше, ніж залякування, але це так не працює, громада буде все одно. Так само ми зустрілися з тим, що по сусідніх селах, от у Грушівцях, наприклад, сьогодні ми дізналися, московський піп ходить по людях, залякує прокльонами, що, мовляв, там ваші діти будуть прокляті і так далі, тому подібне. Дорогі мої, якби московські прокляття щось важили, то, напевно, ми всі би мали горіти в пеклі. Але московські прокльони, вони нехай падають назад на тих, хто їх посилає, а нам з вами будувати Україну. Хай Господь нас у цьому укріпить. Слава Ісусу Христу і слава Україні!